Я його туди в рот, а воно назад. Слава Богу, що дав кусок хліба і сметану, і красну ікру, що я намазав, це з'їв.
Що в нього є від красивого життя? Дорблю ми не їмо, а що мені йому запропонувати у цих інтер'єрах?
Цікаво, але б другий раз я б не замовила. Але по секрету я б їх і перший раз не замовила.
Знову друга спроба вразити своїх гостей і знову провальна. Чому цей вечір присвячено Валентіно і як я з ним пов'язаний? Мені наснилося, що я запрошений на обід з паном маестро Валентіно, де приблизно так все виглядало.
Такий хлопчик з привітом. Добрий вечір, диспетчер. Де ваші віші?
Але в цьому сні Валентіно не сказав мені ні слова. І я не сказав ні слова.
Ну, тому що ти українець, а він італієць.
Да-да-да, почекай, почекай. Але коли ми завершили мовчазну розмову, він повернувся до мене спиною е, і сказав мені: ну бувай, ти все зможеш. Я подумав, що може це знак, що я маю продовжувати його життя. І тоді я придбав цю квартиру, і я тут ніби в обіймах цього майстра.
Слухайте, ну, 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 я понимаю, може насниться бабушка покойна, да? Ти її хоч знав.
А ти про нього раніше цікавився до цього сна?
Як ти взагалі впізнав, що во сні іменно Валентино?
Може, то я прийшов.
А, може, просто дід Панас якийсь, просто хорошо живе мужик.
Ви не вірите в це?
Ну ні, звичайно.
Це для мене сакральна історія, тому що цей сон змінив моє життя. А вони якось там надсміхаються, якось, ну, дуже несерйозно це було.
Фантазія є, но не розвинута.
Я був дуже звичайною людиною, хлопцем, насправді, який бігав по дворі, ми гуляли в казаки-розбойники.
Ай-яй-яй-яй, как, ну, боже, по дворі бігав.
Да.
Оце да.
Мій шлях від простого хлопця до хлопця, який обирає красиве життя. Насправді довгий. Я з Нікополя. вісімнадцять років, моя перша освіта, маркетинг у Дніпрі в Д Г У. Полюбив одну дівчину на першому курсі. Вона насправді мені відмовила. Я зібрав свої речі і приїхав до Києва. Не хотів вчитися, чесно кажу. Я був піарником е, зірок української естради. Першим моїм артистом була Наталя Бучинська. Купив білет у першому ряді, подарував великі квіти і сказав: я ваш шанувальник, я хочу стати вашим піарником. Вона сказала: що ти вмієш? Я кажу, мої послуги коштують тисячу доларів, я на два тижні зникаю, через два тижні я повертаюся до вас і кажу, в якому глянці вас ми розміщаємо і так далі. Диво дивне, але вони, вони мені повірили.
І заробив, і все таке. Я думаю, куди ж ти, моє дитя, вкладав гроші? Ці жовті стіни. А як так? Ну, типу, просто повірили на слово.
Ні, ну почекайте, ви ж повірили, що буде все про Валентіно. Чекали на Валентіно.
А побачили мене.
Тобто ти надрючив Бучинську?
Не можу так сказати, я зробив дуже багато класних речей.
Відчувала, там брехня на брехні.